За багаторічною традицією у Міжрегіональній академії управління персоналом на свято Покрови проходять урочисті заходи, що покликані висловити повагу і продемонструвати студентській громаді приклад свідомого і шанобливого ставлення до християнських звичаїв і традицій українського народу. Тож і цьогоріч, 15 жовтня, на площі знань відбулося справжнє козацьке дійство. Як годиться за давнім козацькими звичаями, в академії свято почалося молитвою.
Блаженні ті, що слухають слово.
Свято козацтва продовжили студенти МАУП. Зірки академії Аліна Левенчук та Ілона Кушнір заспівали нетлінні шедеври української естради. Також у рамках профорієнтаційної роботи до МАУП завітали й учні гімназії «Потенціал», котрі показали й свої вокальні таланти.
Дуже подобається, коли як проходить саме мероприємство, багато емоцій, всі виходять щасливі, на такому позитиві. З кожним роком виступає все більше нових людей, можна дізнатися ще більше чогось нового. Тому можу сказати, що наші традиції, мені здається, будуть ще більше розповсюджуватись на студентство.
А справжня феєрія свята розгорнулася із прибуттям на площу знань артистів кінного театру «Українські козаки». Вправні парубки із оселедцями продемонстрували студентам приклади мужності та відваги своїми шаленими акробатичними трюками на конях, майстерним володінням шаблями та батогами.
Я дуже радий, що всі змогли побачити це, навіть першокурсники технікуму, першокурсники академії це побачили, це дуже добре. Я надію, що вони будуть продовжувати наші традиції і будуть щиро вірити в те, що ми країна, ми є українці, це гарна нація.
Ольга Коробій, Ехсан Рефагі, ТВ МАУП.